Всім привіт! Повертаюсь з оглядом ринку. Почнемо сьогодні з ринку криптовалют. Починаємо з біткоїна на денному графіку. По факту нічого цікавого не з'явилося. У нас є зона спротиву, зона підтримки на денному таймфреймі. Ми можемо визначити ось так нову зону спротиву, але вона дуже близько знаходиться до попередньої, тому не будемо визначати, будемо чекати підхід та захід в цю область. Подивимось на чотирьох годинах. На чотирьох годинах у нас така ситуація. У нас є пробій підтримки, і ми видаляємо цю область. Натомість можемо визначити зону супротиву для чотирьохгодинного таймфрейму, від якої сформувався паттерн Inside Bar. Дивіться, коли у нас є такі ситуації, у нас є зона спротиву, і вона немаленького розміру, то е, найкращі сигнали у нас будуть ті, які будуть заходити вглиб цієї зони. Ну, а поки що будемо спостерігати, як відпрацьовує цей сигнал. І, до речі, ще один момент. Цей сигнал на чотирьохгодинному таймфреймі закрився уночі. Я вночі, а вже ж, не слідкую за ринком, і я цей inside bar не торгую. Якщо у нас буде повторний захід в цю область, і е, ідеальний варіант буде, якщо ми будемо проходити більш глибше в цю зону, то тоді я вже буду думати над продажем. Поки що визначаємо цю зону спротиву і можемо визначити середню зону підтримки. Тобто це буде наша перша ціль. Якщо звідси буде сигнал на продаж, то тут ми будемо фіксувати прибуток. Ефір. Починаємо з денного графіку. На денному графіку, як я і казала минулого разу, у нас з'явилась нова зона підтримки після корекції вглиб цієї хвилі. То ми можемо її визначити. Ми все ж ще прагнемо дійти до найближчої зони супротиву, і начебто все. Якщо ми скоригуємось до цієї області, ми будемо відкривати покупки. Якщо дійдемо до сюди, тут можемо розглядати продаж. Переходимо на чотиригодинний.
таймфрейм. З чотирьохгодинного таймфрейму формувався у нас паттерн Inside Bar, але, на жаль, повноцінних два ризики прибутку він не приніс. При цьому, якщо ви переносите стоп в беззбитковість при досягненні ризику один до одного, то ви могли отримати тут або беззбитковість, або ж один ризик прибутку. Після цього ми цю область легко проходимо. І у нас є повноцінна зона підтримки з чотирьохгодинного таймфрейму, яка співпадає з денною, тому не буду визначати її, просто будемо чекати корекції до цієї області або ж подальший рух до зони спротиву. Подивимось Solana. Solana на денному графіку. Ми дуже легко пройшли цю область денного графіку, то ми її просто видаляємо. І визначаємо нову підтримку для денного таймфрейму. Десь так. Дивимося, що у нас на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ось цей пінбар, який, на жаль, приніс збиток, вибивав за стоп-лосом, але при цьому також формувався паттерн фейки, а також inside bar. І знов таки, якщо ви торгували його до найближчої зони підтримки, то ви могли зафіксувати тут один ризик прибутку. Якщо ж ви чекали повноцінного відпрацювання, то, скоріш за все, переносили стоп в беззбитковість і вас вибило за беззбитковістю. Цю зону підтримки ми також пробивали, і цю зону опору ми також пробивали. Тому на зараз ми можемо визначити нову зону спротиву для чотирьохгодинного таймфрейму і на чотирьох годинах або ж на годинному таймфреймі з більш заниженим ризиком ви можете шукати тут угоди на продаж. Дивимось ікс ар пі, денний графік. Ми дійшли до зони спротиву, яку визначала минулого разу, і поки що на денному графіку у нас ситуація зберігається. Подивимось, чи були якісь сигнали з чотирьохгодинного таймфрейму. З чотирьохгодинного таймфрейму у нас була реакція на цю область, але ми її не сформували тут ніякого паттерну. А цю зону опору ми її просто пробили, тому видаляємо її. Далі у нас також був повторний підхід, і цей паттерн він не є паттерном пі пі ар, тому що він формується через Inside Bar. Такі паттерни, які формуються через Inside Bar, краще пропускати. Тому на даному, на даному етапі у нас поки що Ситуація не змінюється. У нас є підтримка для чотирьох годин, а також супротив для денного графіку. Нагадую, що з денних зон ви можете також шукати паттерни з, на чотирьох годинах. Денний графік. У нас є реакція на зону опору, але паттернів з денного таймфрейму ніяких не формується. Переходимо на чотири години. З чотирьох годин у нас був Inside Bar, який ви також могли торгувати до найближчої зони підтримки. І від зони підтримки у нас формувався паттерн Pin Bar, Inside Bar. Якщо ви торгували Inside Bar, то вас активувати мало лише на цій свічці, тому що ми торгуємо Inside Bar на пробій максимума. Тож, якщо ви торгували цей Inside Bar, ви поки що, скоріш за все, в угоді. Якщо ж ні, то нічого страшного. Цю зону ми пробили і маємо її видалити. Натомість можемо визначити зону спротиву для чотиригодинного таймфрейму, вона буде десь по цим цінам. Та подивимось, що буде тут у нас формуватись. Поки що у нас є також слабенький inside bar, який формувався від денного, від денної зони спротиву, але він так закривався вночі. Я сигнали, сигнали, які формуються вночі, я не торгую. Краще буду чекати повторний захід до цієї області і формування більш якісного сигналу на продаж. Litecoin. На денному графіку також нічого цікавого не було. Тут не було у нас дотику до зони спротиву, тому цей inside bar не можна торгувати. Будемо чекати повноцінного дотику до цієї області. На чотирьох годинах, як і казала, ми не підтвердили низхідний рух, і зараз е, ситуація така зберігається невизначеності. Будемо спостерігати далі. Ніяких зон нових я тут визначати не буду, тому будемо просто чекати або пробою цього, цієї області, або ж реакції і паттерну на sell. Атом. На денному графіку без змін. Спротиву ніякого немає, ми повноцінно ще знаходимося в висхідному русі, тож будемо дивитись на те, як буде розвиватись тут ситуація. На чотирьох годинах. А ця свічка, скоріш за все, не є паттерном пін-бар. Давайте виміряємо тіло до шипа. Тіло у нас один нуль дев'ять.
А великий шип два дев'ятнадцять. Так, у нас ця свічка відповідає вимогам формування паттерну пін-бар, тому ми, ви могли її торгувати. Я її пропустила. Але якщо ви його торгували, я вас вітаю з прибутком. Він повноцінно відпрацював на два та навіть більше ризики прибутку. На даному етапі ми можемо лише розширити цю зону та подивитись, чи буде ще один підхід до цієї та ситуація на sell. Подивимось Cardano. Денний графік без змін. Є лише підтримка і все. чотири години. Подивіться, як чітко ми реагуємо на визначені зони. Але, на жаль, паттернів тут не було. Ага, цей у нас паттерн Inside Bar також, якщо ви його торгували до найближчої зони підтримки, ви забрали тут як мінімум один ризик прибутку. Цей паттерн — це не є паттерн Inside Bar, тому що ми оновлювали мінімум попередньої свічки. А цей Inside Bar, який був нібито від зони підтримки, не було дотику до цієї зони, тому цей Inside Bar ви також не мали торгувати. Що е, з цим Inside Bar? Цей Inside Bar також закрився вночі, тому я такі ситуації не торгую. Я чекати буду повторного підходу до зони і вже звідси буду приймати рішення або на sell, або ж ми будемо пробивати та відкриватися навпаки на покупки. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть в коментарях, якщо торгували від якихось визначених мною зон. До нових зустрічей!